Дякуємо вам за наше життя. Дякуємо, дякуємо.
Так дніпряни висловлюють свою вдячність захисникам, які несуть службу протиповітряної оборони. Окрім щирих слів та емоцій, військовим передають спортивне знаряддя.
А вот лежаночка, вот для силовых упражнений, вот лестница. Будете заниматься, качать свои прекрасные мышцы.
А ще гантелі, штанги та інше спортивне приладдя – все необхідне, аби військові повітряного командування «Схід» могли тренуватись і тримати себе у добрій фізичній формі для виконання завдань.
Фізична підготовка є основним предметом підготовки військовослужбовців, і вона допомагає, щоб військовослужбовці виконували завдання за призначенням. У зв'язку з тим, що ряд підрозділів виконує завдання не в ППД, а виконують на виїзних позиціях, була потреба в даному спортивному інвентарю. Щиро вдячні за надану допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Та вдячність нашим захисникам неба на цьому не завершилась. Волонтерський штаб української команди спільно з дніпрянами зібрали гроші і на необхідні військовим гаджети.
Я сподіваюся, що цей комп'ютер там допоможе вбивати орків.
Сучасний ноутбук, мобільні телефони та необхідна бійцям бензопилка. Волонтери діляться, готові допомагати нашим захисникам, скільки буде потрібно, аби пришвидшити нашу перемогу.
Ми допомагали підрозділу ППО безпосередньо десь, напевно, там разом уже 3-4 протягом всієї активної фази війни, яка зараз відбувається. Для мене особисто це, напевно, якесь, можливо, відчуття власної гордості за те, що ми можемо бути корисними для того, щоб наші захисники мали змогу нас захищати краще.
Волонтери наголошують, так швидко допомогу для захисників ППО не зібрали б, якби не мешканці Дніпропетровщини, які так активно донатили.
Велике дякую, велика повага нашим мешканцям нашого Дніпра та області, які приймали участь у зборі коштів, які надавали там спортивний інвентар. Ми вже забезпечили декілька підрозділів спортінвентарем. Для нас це дуже важливо. Дуже дякую телеграм-каналу «Дніпро обласний», який розмістив ці оголошення. Наші воїни продовжують воювати, а ми продовжуємо працювати в тилу.
Така волонтерська робота з тилу допомагає не тільки виконувати бойові задачі бійцям, а й піднімає моральний дух, розповідає Герой України, командувач підрозділу повітряного командування «Схід».
Підтримку дуже відчуваємо, дуже допомагає. Це навіть мотивує на те, що ми разом йдемо до перемоги, разом будемо перемагати.
Поки війна триває, благодійники зупинятися не збираються. Попереду ще багато планів, як допомогти нашим захисникам здобути таку омріяну перемогу. Ірина Кузьміна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.